Всім привіт-привіт! З вами Марина, ви на каналі Rina Stitch Time, і сьогодні у нас буде чергове відео з завданнями, бо це відео в нас буде на два тижні завдання одразу, тому що на період свят у мене часу не буде, і я зніму одразу два завдання в одному відео, і будете собі там вишивати, не переживаючи, що завдання не виходять. Тому буде так. Бо в мене на період свят часу не буде, то підготовка, то ну, самі свята хочеться відпочити, і на зйомку відео якось не дуже буде час. Тож будемо сьогодні діставати не дві карти, а чотири на два тижні одразу. З двадцять третього, е, ледь не сказала березня, з двадцять третього грудня по п'яте січня у нас буде. Тож будемо зараз діставати. Так, це наші підказочки. Так, перша картка на секунду. Це у нас завдання на шостий тиждень з двадцять третього по, яке там у нас? двадцять, двадцять дев'яте чи тридцяте. Ну, я все підпишу так. сто хрестиків на синьому процесі. І зараз дістанемо ще одну карту на цей тиждень. Одну. Так, і так, це в нас дев'ять. Так, це в нас зелений чи жовтий? От піди ще. Ай, це в нас жовтий. Так, і дев'ятсот на е, жовтому процесі. Це в нас буде перший тиждень, ось цей шостий наший. сто на е, синьому процесі і дев'ятсот на жовтому процесі. І тепер давайте дістанемо ще дві карти на другий тиждень, святковий тиждень наш. Так, Ай, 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 карта перевернулась. Секунду. Так. Та що ж таке, ну? Карт багато. Так. Давайте. Дістаємо завдання на сьомий тиждень. Знову у нас бонусна карта. Так. Це у нас бонусна наша карта, яка випадала в нас минулого тижня. Тільки вже червоного кольору, але колір тут ролі не грає. Тут ви обираєте м, самі, на якому процесі будете вишивати. Та куди ж ти падаєш? Так. Так. Чого ти гавкаєш? Чудо. Гавкає там мені за дверима. Так. О. Ага. Угу. Угу. Значить, ось так у нас. Дві у нас випали бонусні карти. Так, зараз ми будемо дивитись, що в нас означає ця м- картка з плюс два. Де наша підказочка? Так, знайшла. Так, плюс два. Ага, значить, що в нас це означає? Це в нас зелений процес. Тут нам треба кубик, і на цю нам треба кубик. Так, і там, і там. Значить, давайте ще раз. Це в нас на е, ось цей тиждень, що буде. Е, з двадцять третього по, яке там у нас двадцять дев'яте, здається. сто на синьому і дев'ятсот на жовтому. Так, це в нас на цей тиждень. А на наступний тиждень, на святковий, до той, який триватиме до п'ятого січня, у нас дві бонусні карти, по яких ми кидаємо кубики. Давайте по цій карті ми кинемо зараз кубик.
Так, ось наш кубик. Тут лежить. Давайте. Так. п'ятсот хрестиків. Процес ви обираєте самі. Тепер це в нас є. Це в нас є. Тепер по цій карті ми. Тут у нас що? Якого кольору карточка, такий і процес. Кидаємо кубик і плюс двісті до тої норми, яка на кубику випаде. Так, значить, це у нас зелений процес. І на ньому ми маємо вишити. Вискочив. Так, шістсот хрестиків і плюс двісті, і того буде вісімсот. Так, тут у нас випало п'ятсот на цю картку, процес будь-який. Ви обираєте самі, вишиваєте на ньому п'ятсот хрестиків. А тут у нас саме на, зеле... на тому процесі, до якого прив'язаний зелений колір картки, ви вишиваєте вісімсот хрестиків, тобто шістсот по кубику і плюс двісті по карті. Ітого вісімсот. Це в нас буде на сьомий тиждень нашої гри, а це на шостий тиждень. Ось. Це перше, а це друге. Сподіваюсь, все зрозуміло. Якщо є якісь питання, то пишіть, я вам все е, поясню і розкажу, якщо щось ви не, не зрозуміли. На цьому все. Буду завершувати е, це відео. Я пропишу все в, в описі під відео, по які тижні в нас будуть, з якого по яке число це відео, які завдання. І в коментарях під відео я прикріплю, на який тиждень, яке завдання е, коментарем, щоб ви могли подивитися і нічого не сплутати. Ось так. Що ж, завершую тоді я це відео. На цьому всім дуже-дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, лишайте коментарі, діліться цим відео зі своїми подругами вишивальними. І побачимось через два тижні. Ось так от. Ну, може, в мене ще на цьому тижні відео вийде. Там по процесу я планую один завершити і зняти відео по ньому, то може ще відео до кінця року буде. А там побачимось уже через два тижні з новими завданнями. На цьому все. Всім па-па. Побачимось.